Христос народився. Дорогі сестри і браття, ось ми з вами святкуємо свято Богоявління, в якому вперше відкривається нам образ Пресвятої Тройці, на що наголошують усі святі наші отці, кажучи, що Син Божий стоїть у водах Йордану, а над ним сходить Святий Дух, і Отець Небесний сповіщає: це Син мій любий, його слухайте. Оце важливий заклик до нас сьогодні. Але ми, дивлячись на хрещення Ісуса Христа, бачимо, що Він один раз, увійшовши у води Йордану, насправді оновив своє життя, бо до цього часу Він жив вдома, працював і нічим не виявляв свою божественну природу. І ось коли він приходить до Івана, то значить він вже вирішив, прийняв постанову, вирішив іти виконувати волю Отця Небесного. І знаком початку виконування цієї волі Отця Небесного було його хрещення. Іван здивувався, тому що духом відчув: ось Агнець Божий, який бере гріхи світу, і як може він його обмити, тобто охрестити на відпущення гріхів, адже гріха жодного немає у ньому. Але Ісус Христос сказав, треба нам виконати всяку справедливість. А справедливість ось у чому, що Бог прийшов у цей світ і став усьому до нас подібний, окрім гріха. І Він іде виконувати справедливість, щоби замість нас принести відповідь, відповідальність за все те, що ми робили, і замість нас пожертвувати своє життя, щоби ми з вами могли увійти в життя. І коли Ісус Христос був обмитий струмками йорданської води, то Він вже додому ніколи не повернувся. Він пішов виконувати волю Отця Небесного. Дорогі сестри і браття, ми посвячуємо воду сьогодні. Ми її посвячуємо не тому, що вона відразу прийме якісь чудодійні сили. Але ця вода є знаком Божої присутності, як тоді, так і сьогодні знову і знову лунають слова Отця Небесного сказані до присутніх людей: це Син мій любий, якого я вподобав. Його треба слухати, відкрити своє серце для слухання. І тому ми кожного разу омиваємося водою освяченою, окроплюємося на знак, що хочемо йти виконувати Божу волю. І пошук Божої волі – це найголовніше наше завдання. Нехай сьогодні свято Богоявлення відновить у нас довір'я, дедалі більше довір'я до Господа Бога, щоб ми могли збагнути. Воля Божа – це найкраще, що може з нами статися. І тому воля Божа, дорогі сестри і браття, не буває лишень від самого Господа Бога, бо Бог очікує, що ми підемо Йому назустріч. І тому Він благословляє все, що ми приймаємо, які рішення ми приймаємо, а які ведуть до Нього, до Господа Бога і не є гріхом. Він благословить усе, що не гріх. Але що ми будемо робити, тепер залежить від нас. Так як Ісус Христос, увійшовши у Йорданські води, мусив вирішувати, що Він має говорити, як Він має говорити, як буде свідчити перед людьми істину про свого Отця Небесного і про прихід Святого Духа. Так і ми сьогодні, окропившися свяченою водою, маємо собі постановити, як я буду свідчити про Ісуса Христа. Все тепер залежить від мене, а Господь Бог буде благословити, внутрішньо підкріпляти, так як це робив із Христом. Нехай йорданські води, тобто освячена вода, буде для нас таким знаком нового переродження, що ми постійно народжувалися знову і знову для виконання Божої волі у нашому житті. Христос хрещається!